Доброго ранку, шановні матусі, доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Діти, ми вже знаємо з вами, що є пасажирський транспорт і вантажний. А яким транспортом їздять люди? Звісно, пасажирським. А перевозять вантажі вантажним. Діти, а чи знаєте ви, що існує такий транспорт, на якому можна кататися, мандрувати та перевозити вантажі по воді? Для річки чи ставка це човен, катер, а для моря це великий корабель. На таких кораблях ми можемо подорожувати туди, де дуже жарко, де живуть жирафи, обезьянки, леви та багато інших тварин. Або туди, де дуже холодно і довго лежить сніг та бувають сильні морози, де живуть пінгвіни, білі ведмеді та моржі. Човни, катери, кораблі – вони не можуть їхати по звичайній дорозі, бо в них немає колес. Вони, як рибки, полюбляють плавати. А ще є такий транспорт, як потяг. Він швидко біжить по рейках. Всі вагончики міцно тримаються один за одного і за самий головний вагон, де є кабіна машиніста. Таким транспортом дуже зручно подорожувати, бо це такий собі будиночок на рейках. А ще, малята, він дуже схожий на змійку, правда ж? Діти, а ще можна подорожувати повітрям. Дуже розумні люди придумали літаки. Вони теж перевозять людей і вантажі. Літаки піднімаються високо в небо і можна побачити хмаринки. Ці машини дуже схожі на птахів. У них є крила і хвіст, і вони літають. Гадаю, діти, що моя розповідь вам сподобалась. А зараз давайте згадаємо, який транспорт що вміє робити. Літак літає, кораблик пливе, легковий автомобіль їде. Завжди цікаво дізнаватися щось новеньке. Зичу вам добра, до побачення!